Саме ці наколіннички врятують ваші коліна при максимальних навантаженнях на роботі. Чому? Тому що вони дуже зручні, у вас не буде зминатися, тобто вона буде постійно виконувати амортизуючу функцію. Далі, тканина, бачите, сітчата, вона не буде давати пітніти коліну, тобто вам буде комфортно працювати. Далі, дуже зручні широкі ремінці, і, до речі, їх тут два. Один вище коліна, один нижче коліна. Це дає змогу зафіксувати наколінник таким чином, щоб не пережимати артерію і у вас нога не німіла. Ось такі якісні защіпки, які можна легко монтувати навіть однією рукою, отаким чином на коліні. Протиковзкі ПВХ накладки, які дають вам змогу не йорзати по плитці під час роботи. Якщо забруднилися, швидко та легко можна попрасувати у будь-якій пральній машині. І при цьому ціна дуже бюджетна – 550 гривень за пару. Розмір можна регулювати будь-який на будь-яку ногу. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26.